Привіт, малята! Мені потрібна ваша допомога. Ось погляньте, хто це? Це лялька Оленка. І їй вже час лягати спати, але вона ну ніяк не може заснути. Я її вже не взяла на ручки, колихаю, колихаю, а вона зовсім не засинає, лише плаче і плаче. Підскажіть, що мені потрібно зробити, щоб вона нарешті заспокоїлась та заснула? Точно, потрібно ж заспівати колискову пісню. А чи знаєте ви, що таке колискова пісня і для чого її співають? А скажіть, з якою інтонацією потрібно співати цю пісню? Ну що ж, давайте і ми спробуємо заспівати для ляльки колискову. Ось послухайте. Котику сіренький, котику біленький, коти волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, дитя буде спати, ой на кота воркота, на дитину дрімота. А-а-а. Діти, колискова дійсно нам допомогла, і наша лялька Оленка нарешті заснула. А давайте ще раз ви послухайте цю колискову і її вивчите, щоб, наприклад, коли ваша лялька не змозі буде заснути, ви їй заспіваєте колискову і все буде добре.